Всім привіт! З вами вчитель англійської мови. Не забувайте підписку і лайк, а ми почали.
Вчителів. Бажаю вам гарного дня, гарного настрою. Ну і продовжуємо з вами цикл наших уроків за підручником Smart Junior третій клас. Для тих, хто тільки приєднався до наших занять, одразу хочу сказати, що вони не завжди були в такому форматі. Якщо хочете, перейдіть, подивіться, будь ласка, на перші відео. Ось тому, що мене часто запитують, що це за формат, як ви його пишете. Ну, пишемо зараз в тих умовах, які ми, ми маємо, у військових умовах, у умовах воєнного часу. Тому для усіх розумників, будь ласка, перейдіть на початок цього плей, плейлист Smart Junior три і подивіться, які були уроки до цього, звичайно, до, на ті уроки, які були раніше, з тим технічним обладнанням, яке в мене було раніше. Але ми оптимісти, ми працюємо далі. Ба навіть більше, я зараз вже змогла дозволити собі завантажувати на телефон деякі аудіофайли, їх розпаковувати з архіву, тому, можливо, сьогодні спробую у цьому відео зробити скріншоти зараз і вставити аудіо, щоб ви прослухали не лише те, як ми читаємо, зараз перекладаємо цей текст, а й самостійно повторили потім його ще за диктором. Гаразд? Отже, сьогодні ми з вами працюємо з уроком Story Time, час історії. Я знаю, що вам історії дуже-дуже подобаються. Отже, ми сьогодні з вами працюємо на сторінках, я для себе нотую одразу дев'яностій та дев'яносто першій. Окей, нашого підручника. Ми продовжуємо, до речі, говорити про минулий час і вчити дієслово to be у минулому часі. А дієслово to be, бути, у минулому часі перекладається як був, так, або були. Для I, he, she, it це слово змінюється на слово was, I was, he was, she was, it was. Для you, we, they дієслово to be змінюється а, на слово were. Where were you on Saturday? Де ви були або де ти була у суботу? Так називається наша історія. І нове слово тут у нас є в цій історії, це слово clown. Clown, клоун перекладається. Ну що ж, спершу я зроблю зараз скріншоти цієї історії. Послухайте, будь ласка, відео, послухайте, будь ласка, аудіо.
Where were you on Saturday?
Today is Monday morning. The children are at school. They are talking about the weekend.
And Michelle, where were you on Saturday?
I was at the circus, Miss Brown.
How was it?
It was funny. There were a lot of clowns. There were elephants and lions too.
I was at a fast food restaurant yesterday evening with my family and a friend. The cheeseburgers and chips were delicious.
Where were you on Saturday afternoon, Ben?
On Saturday afternoon, my family and I were at the cinema.
Was the film interesting?
No, it was boring, but the popcorn was great.
Well, I wasn't at the circus, and I wasn't at a fast food restaurant or the cinema. I was at the playground and later at the hospital.
Be careful next time, Will.
Yes, Miss Brown.
Окей, ви зараз прослухали аудіо, повторили за диктором, прослідкували. Зараз давайте з вами ще раз прочитаємо, перекладемо цю історію. So, today is Monday morning. Сьогодні ранок понеділка. The children are at school. Діти в школі. They are talking about the weekend. Вони говорять про weekend. У них вчитель запитує: "How was it?" Як пройшов він? Яким він був? It was funny. There were a lot of clowns. Говорить дівчинка спершу: I was at the circus, Miss Brown. And Michelle, where were you on Saturday? Мішел, де ти була у суботу? Я була у цирку, Miss Brown. It was funny. Там було кумедно. There were a lot of clowns. Там було багато клоунів. There were elephants and lions too. Там також були слони і леви. Інший учень відповідає: I was at a fast food restaurant yesterday evening with my family and a friend. А я був учора у ресторані фастфуду учора ввечері зі своєю родиною та другом. The cheeseburgers and chips were delicious. Чізбургери та чипси були смачними. Where were you on Saturday afternoon, Ben? А де був ти у е, суботу в день, Бен? On Saturday afternoon my family and I were at the cinema. У суботу в день моя сім'я і я були в кінотеатрі. Was the film interesting? Чи був фільм цікавим? No, it was boring, but the popcorn was great. Ні, він був нудним, нецікавим, але попкорн був чудовим.
Ну і ось дійшла черга до хлопчика на ім'я Will. Well, I wasn't at the circus and I wasn't at a fast food restaurant or the cinema. Ну, я не був у цирку, і я не був у ресторані фастфуду або кінотеатрі. I was at the playground and later at the hospital. Я був на гральному майданчику, а пізніше у лікарні. Be careful next time, Will. Будь обережним наступного разу, Віле. Yes, Miss Brown. Гаразд, міс Браун. Яка ж мораль цієї історії? Value. Share your experiences with friends. Ділись своїм досвідом зі своїми друзями. Окей. Be careful, of course. Звичайно, завжди будьте обережними. Ну а зараз переходимо до робочого зошиту. У робочому зошиті відкриваємо сторінку шістдесят три Story Time. У нас тут буде два завданнячка. Перше завдання. Where were the children at the weekend? Де були діти на вихідних? Read the story again and match. Прочитай ще раз історію і поєднай дітей та місця, де вони були. Ну, давай згадаємо, що цей хлопчик під номером три де у нас був? У fast food restaurant, так? Хлопчик під номером чотири, його звати Will, він був A на playground, дитячому майданчику. Отже, три D, чотири A, чотири A. А тепер поєднай, будь ласка, першу і другу о, дитину, де вони були. Хто був у цирку, а хто був у кінотеатрі? Ану, згадай швиденько. Подивися ще раз до підручника і поєднай. Вправа третя. Read again and circle. Прочитай ще раз, ще раз прочитай історію та обведи стверджувальну форму або заперечну форму. І так, чи були леви у цирку? Якщо були, обведи were, якщо не було їх, обведи weren't. Подивись, будь ласка, ще раз уважно, я хочу, щоб ти попрацював ще раз з текстом. Чи були чизбургери смачними? Якщо були смачними, обводиш were, якщо не були смачними, обводиш weren't. Бен був чи не був з сім'єю у, в день у суботу? Якщо був із сім'єю Бен, то обводиш was. Якщо не було його із сім'єю у суботу в день, то обводиш wasn't. Чи був Уилл останній хлопець, який впав так і забився на дитячому майданчику? Чи був він обережним, чи не був обережним? Мабуть ж не був, так? Bill wasn't very careful. <laughs> Обведи, будь ласка, відповідну форму, або стверджувальну, або заперечну. Ну і наостанок обведи відповідного смайлика. So, do you like the story? Choose and color.
I like this story so much. What about you? Мені особисто ця історія дуже сподобалася, тому що вона дуже повчальна. А як ти? Чи сподобалась тобі ця історія? Окей, обери відповідного смайлика. Ну, на сьогодні все. До
Всім па-па, з вами був вчитель англійської мови. Не забувайте підписку і лайк.